Так, всім доброго дня, народ. Хто мене питав, е, яка е, машина в сервісному центрі для здачі на практичного іспиту на категорію С, отакий от Hyundai Mighty. Дуже, до речі, класна машина, офігенна. Тут е, ну, вона нова, пробіг щось там кілька сотень кілометрів. Я на ній вже один раз їздив. Е, офігенна. Ну, ти відчуваєш габарити, все видно, нічого не труситься, як на тому е, навчався на ЗІЛу сто тридцятому, е, то просто к- якийсь капець, з нього виходив мокрий, все боліло, коліна, руки. Ну, тут це сучасна класна машина, плюс цей е, педалічки е, взагалі е, нажимаються дуже легко-легко. Ну і це в порівнянні з моєю е, Suzuki, ну, у мене важче нажимаються педалі, і було трохи незвично, але нормально, я, в принципі, відкатав перший раз по маршруту повністю. Але там були де- деякі такі, як я вважаю, незначні зауваження, але їх вистачило для того, щоб не здати. І зараз у мене буде друга спроба. Ні, ну, класна тачка. Тачка взагалі крута.